Гуляли ми сьогодні з дружиною і зайшли в кафешку. Називається вона Деліас. Це недалеко від моря в містечку Бото. Тут популярний курорт а, літом. І ось просто огляд цін, які тут ціни, м, скажімо, не в не сезон, на, неподалік від моря. Ну, от, наприклад, піци в нас а, сама проста піца Маргарита дев'яносто п'ять крон. А вже щось більш таке серйозніше по сто сорок крон, по сто тридцять крон. Папероні сто десять крон. Салати в нас по сто п'ятдесят дев'ять крон. Це салат з авокадо, цезар. Е, салат з тигровими креветками сто сімдесят дев'ять і грецький салат сто п'ятдесят дев'ять. Тут у нас є якісь готові вже композиції. Наприклад, е, макарони, паста. Тут ціна йде у нас від ста шістдесяти дев'яти крон за порцію. Наприклад, е, стейк рібей двісті вісімдесят п'ять крон за триста грам. Е, лосось двісті сімдесят дев'ять крон. Це меню для дітей. А ціни на вина: біле вино, ось чер-, роз-, роза, рожеве, червоне. А як є за пляшечку тисяча двісті крон. Це є Амароне і Брунелло. А коктейлі по дев'яносто п'ять крон, піна колада. Ром кола дев'яносто п'ять крон. Проста кава двадцять п'ять крон, американо тридцять крон. Я брав капучино, це п'ятдесят п'ять крон. Айріш сімдесят п'ять крон за чашечку. Ось такі ціни в кафешці.